Щоб наші наречені своє життя прожили у щасті, любові та злагоді, батьки мають зв'язати їхні руки весільним рушником. Шановні матері, зв'яжіть руки ваших дітей так міцно, щоб ніхто і ніколи не зміг їх роз'єднати. І під аплодисменти усіх присутніх проведіть їх до їхнього весільного столу. Панове, ваші оплески, матері проводять своїх дітей до весільного столу. Панове, оплески, оплески. Раз, два, три, тягнемо і браво! Браво! Давайте поаплодуємо, панове. Мама, яка перетягнула, оплачує ціле весілля. Можемо поплескати, так. Мама, яка програла, купує трьохкімнатну квартиру. По суті, нічого не програла. Давайте поплескаємо матерям, дякуємо вам, матері. Усі ми з вами знаємо, що в нашій Україні йде війна, де гинуть наші захисники, захисниці. Тож попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за волю та незалежність України. Дякую. Ну і за нашою українською християнською традицією потрібно помолитися і попросити Всевишнього Господа Бога, щоб він подарував довгі і щасливі роки сімейного життя нашій молодій парі. Ну що ж, панове, тепер вже офіційно можна розкоркувати бутилочку горілочки, коньяка, шампанського. Хто що любить, хто що бажає, наповнити чарочку, ну і, звичайно, підняти за здоров'я наших наречених. В свою чергу бажаємо всім смачного та файної, веселої української забави. До дна!
Перший келих підняли разом, там далі як Бог дасть. На правах старости, щоб наші молодята були щасливі, здорові, була гарна в них сім'я, за їхнє здоров'я, щоб в них було діточок, як на небі зірочок. Всього самого найкращого, сам п'ю і вас всіх запрошую.
Хто знає, без чого не обходиться кожне українське весілля? Без молодих, правильно. За правильну відповідь вам сьогодні скидка за козацьким столом. Давайте поаплодуємо для панянки. Хто знає, без чого не обходиться кожне весілля?
Без горілки? Я думав, що ви кажете, що без горілки, бо якщо на вас тако подивитися, то горілка є. Не тільки на столі, а ще й в вашому організмі. Давайте для швагра поплескаємо гарно. І дуже хорошу, правильну відповідь сказала мама нареченого: без батьків, тому що батьки — це є найважливіші люди у нашому житті. Ну що ж, друзі, під ваші бурхливі аплодисменти я запрошую батьків до привітального слова. Давайте, панове, гарно поаплодуємо батькам наречених і запрошуємо вас, дорогі батьки, до привітального слова.
Дорогі наші діти, Назар і Мар'яна, ми щиро вітаємо вас з днем вашого весілля. Бажаємо вам насамперед здоров'я, кохання, взаєморозуміння і всього-всього найкращого. Гірко.
Дорогі наші молодята, Назар і Мар'янка. Дивіться, тут дуже багато всього говорять, ми не можу то все переказати. Але насамперед бажаю вам, аби ви поваги один до одного, розуміння і любові. Аби у вас все в добробуті було, все найкраще. Як ви себе порозумієте, і, ну, здоров'я це особливе. Ну і мир на нашій Україні, і тоді буде всього доброго. І головне, аби я молюся до Бога, аби ваші діточки не побачили того, що ви бачили. Всього вам найкращого.
Дорогі діти, хочу вас привітати сьогоднішнім днем, з днем народження нової сім'ї, побажати вам, щоб ви щасливо жили, у любові, в повазі. Ну, я думаю, що син за мене не забуде. І ти, Мар'янка, запам'ятай, що невістка – це страшне слово. Свекруха, невістка, але я надіюся, що ти будеш мені третьою дочкою.
Вже все сказали, ну що я можу сказати? Ну, та всього, всього найкращого бажаю, блядь. Аби побільше так внуків, і аби ви один одного любили, уважали би, головне. Не обіжали би. Ну, я дивлюся, ви щось, Назаре, блядь, тьощі плаче, що це за робота, блядь? Перші 2 години весілля і тьощі плаче.
Свати, побільше внуків, побільше внуків, свати.
Ну, будемо бавити? Ну, все, да.
Бугу, я вже готовий.
Добре, давай. Ну, коротше, ви задачу поняли, так? Все, всього найкращого, всього, всього найліпшого. Все, давай.
Скільки ви би хотіли внуків мати? 7. А ви? Ну, приблизно. 7. Скільки Бог допоможе, так? Давайте ще раз доплюсуємо. 14 внуків буде у батьків наречених. Назар, роботу можна розпочинати сьогодні. Дякуємо, шановні батьки. Ну і є пропозиція підняти чарочку за здоров'я наших дорогих батьків. До дна.